Цінуйте тих, хто поруч у житті, хто розуміє з погляду, спів слова, дарує спокій і тепло душі, чиї слова то не пуста розмова. Цінуйте тих, хто вас не осудив, коли життя пошарпало до болю, хто не злякався і не залишив, сказав, все буде добре, я з тобою. Цінуйте тих, Хто вас завжди прийме, хто не пронизить поглядом лукаву, хто зрозуміє і не дорікне, а посміхнеться тепло і ласкаво, цінуйте тих в житті, хто цінить вас, бо різною бува в житті дорога, і ті, хто трапляються на ній для нас, це люди, які послані від Бога.